У Черкасах провели тренінг у межах ініціативи «Жінки відроджують Україну». Захід зібрав активісток із Полтавської, Кіровоградської та Черкаської областей. Це частина великого руху, який ставить за мету розширення участі жінок у відновленні держави.
Ми це вже вдруге підтримуємо цю ініціативу «Жінки відроджують Україну». Ми, як ліберальний фонд, приділяємо особливу увагу роботі з жінками, особливо такий фокус на активних громадянок, які є драйверами успіху і розвитку в громадах.
Цьогорічна програма розширила свою географію. Черкаська область долучилася до ініціативи вперше. Тут планують провести серію тренінгів і завершити їх масштабним форумом.
Саме жінкам відроджувати Україну, і нас, ну, як мінімум п'ятдесят відсотків в суспільстві, а в деяких громадах ми бачимо і більше, тому що чоловіки в переважній своїй більшості все ж таки воюють, і жінкам, ну, доведеться брати на себе цей тягар. Для того, щоб бути до цього готовими, необхідно, звісно, і навчатися, і тренуватися, і цим ми спробуємо зайнятися сьогодні в Черкасах.
Захід став важливим майданчиком для обговорення викликів, із якими стикаються жінки в громадах, а також для пошуку спільних рішень і підтримки одна одної в умовах змін.
Ми виступили співорганізаторами даного заходу, зокрема громадська організація «Альянс проти корупції», яку я очолюю з недавніх пір і є засновницею цієї громадської організації. Також громадська організація «Кремінь Антикор», це Полтавщина, і фонд Фрідріха Наумана. Для мене важливо об'єднувати жінок і для того, щоб вони мали змогу зростати і обмінюватися досвідом.
На тренінгу виступила також народна депутатка Інна Совсун. Говорить, участь у подібних подіях бере не вперше, адже для неї важливо їздити у регіони, спілкуватися з людьми, дізнаватися більше про проблеми та шукати шляхи їх вирішення.
Основний наголос цієї поїздки, цієї події – це питання, які пов'язані з прозорістю управління на різних рівнях. Але ну, досвід показує, що, звичайно, що дискусія виходить на, на ширші межі. Але конкретно прийняття рішень, в тому числі на місцевому рівні, яким чином забезпечувати більшу прозорість цих рішень для того, аби унеможливлювати корупцію і так далі, це зараз дуже актуальна проблема для України.
На завершення серії заходів запланований форум, присвячений політичній участі жінок і відповідальності різних рівнів влади. Анна Білик, Іван Дуда, телеканал ВІККА.